У Рівному попрощалися із героєм Дмитром Веремчуком. Дмитро Веремчук народився у Рівному, закінчив місцевий ліцей. У 2018 році підписав контракт та вступив до лав Збройних сил України.
Ми знайомі з тещею Дмитра. Ну, що я можу сказати? Вона завжди приходила на роботу і казала: наш Діма, наш Діма. Ну, тільки хороше. Ну, навіть не знаю. Ну, шкода, що гинуть такі молоді. Залишилась донечка, жінка молода. Ну, вічна йому пам'ять і шана. Хай спочиває з Богом. Дуже шкода.
Спершу Дмитро служив на Запорізькому напрямку. Згодом зі своєю бригадою був направлений до Лиману Донецької області. 8 серпня під час виконання бойового завдання Дмитро Веремчук отримав поранення. Життя герою намагалися врятувати кілька днів. На жаль, 12 серпня цього року старший солдат помер у лікарні.
Сьогодні ми замість того, щоб вітати, разом працювати, разом жити з воїном Дмитром, виряджаємо його в останню земну путь. І пам'ятаємо, що він проявив найбільшу Господню любов, яка тільки є в цьому світі. Він полюбив свою родину, своїх друзів, полюбив всіх українців і приніс у жертву найдорожче, що тільки є в цьому світі, це своє життя.
Поховали Дмитра Веремчука на кладовищі Нове. Йому назавжди залишилося 23. Вічна слава та пам'ять герою. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.